Одна золота, дві срібні та одна бронзова медалі. З такими результатами додому повернулася тринадцятирічна хмельничанка Владислава Мацієвич з сімнадцятого чемпіонату світу з веслування на човнах «Дракон». Дівчина каже, для неї це були перші змагання такого рівня, адже займається цим видом спорту лише рік.
Очікувалось те, що навіть менше буде, але як змогли на таких великих змаганнях, дуже переживала. Було важко, але справились.
Відбувались змагання з чотирнадцятого до двадцятого липня у німецькому місті Бранденбург. Загалом на міжнародній арені нашу область представили двадцять два спортсмени, а збірна України посіла четверте місце на чемпіонаті.
Хмельницька область також привезла досить багато медалей, ну, в місто і по області. Так як у нас вид спорту командний, але залік де індивідуальний, то у нас приїхало дев'яносто три медалі. Я був як відповідальний тренер збірної України за категорією Ю шістнадцять. У мене було сорок чотири дитини під крилом, можна так сказати. Uh-huh. І ми вже з ними там розбирали там моменти по гонкам, по дистанціям. У нас цей вид спорту розвивається з дві тисячі сімнадцятого року в місті Хмельницькому. І з кожним роком він все більше і більше набирає обертів.
За ці досягнення сьогодні четверо хмельницьких драгонботівців отримали грамоти та подарунки від Хмельницького міського голови.
Ми підтримуємо наших веслувальників вже багато років поспіль. Ну і, звичайно, що сьогодні мали приємну зустріч вже за наслідками їхніх виступів на чемпіонаті світу, відзначили їх подарунками, обговорили проблематику, яку ми можемо опрацювати для того, щоб цей вид спорту розвивався далі, і ми мали ще більше чемпіонів, ще більше призерів. Ну, але найголовніше, робили його масовішим, для того, щоб залучати до нього якомога більшу кількість дітей, ну і, власне, нашої молоді.
Також за високі спортивні результати на всеукраїнських змаганнях отримали відзнаки і вихованці відділення стрільби кульової Д Ю С Ш «Авангард» та їхні тренери. Зокрема, одна із них – шістнадцятирічна Анна Андрійчук. У березні цього року вона виконала норматив майстра спорту на чемпіонаті у Львові, виступаючи у складі збірної Хмельницької області та в дуеті з Віктором Банькіним.
Займаюся кульовою стрільбою понад два роки. Потрібно себе заспокоювати, мати дуже впевнений характер і бути направленим на ціль.
В Хмельницькому цей вид спорту доволі таки розвинутий. Щороку, коли ми визначаємо стипендіатів і тренерів, і спортсменів з кульової стрільби, ми завжди, скажімо так, вони завжди стають стипендіатами, бо показують дуже хороші результати. Це наслідки системної роботи, це не одноразові успіхи. Кульова стрільба – це насправді, скажімо так, не тільки спорт, а це дуже важлива соціальна історія. Я вважаю, що кожен українець має вміти стріляти, користуватися зброєю. Для того, щоб ця робота була якіснішою і для тренерів, і для спортсменів, подарували сьогодні частину спеціального обладнання, це і зброя, це і спеціальні костюми і для тренувань, і для участі в змаганнях. Тому впевнені, що наші успіхи, успіхи наших спортсменів ставатимуть тільки кращими.
Ірина Кондратюк, Марія Шевчук. Новини міста.